Вітаю вас! У мене до вас, ну як вам сказати, новина з однієї сторони добра, а з іншої сторони, сказати, поганенька. Значить, дивіться. Можливо, чули, що Україна веде перемовини з Міжнародним валютним фондом. Так. А ще, напевно, чули, що Україна планує вступити в євроспільноту. Два. Ну, це яка новина? Позитивна чи негативна? Ви скажете, ну позитивна ж євроспільнота, однозначно. Так от дивіться, на сьогоднішній момент має місце таке протиріччя. У нас тарифи житлово-комунального господарства носять неринковий характер. Це протирічить рекомендаціям Міжнародного валютного фонду і це протирічить рекомендаціям євроспільноти. І фактично, ну я говорю, в тому документі і в іншому є вимога, щоб Україна привела тарифи на житлово-комунальне господарство до ринкових, вони на них називають справедливі тарифи. Дивіться, да, да, таке. Ну, правда, це переклад, ми скажете, ну, ринку, але да. У нас на сьогоднішній момент вони дійсно дуже суттєво занижені. Тому говорю, це несправедливо, тому що у вас є скрите дотування. Да, на сьогоднішній момент у нас формуються величезні борги на НАК «Нафтогаз». А потім держава робить емісію, покриває борги, говорить, ви ж розумієте, так не можна, це не по-європейськи. З цим треба закінчити. Е, да, це вимога, я говорю, і ем ве еф, і Євроспільноти, жорстка вимога. Вони говорять, так, хочете в Європу? Як у нас? А як у вас? Ні, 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 вибачайте, люди добрі, це не інше, це не нас. І тут зараз виникає запитання, а яка ж тариф справедливий? А? Давайте для прикладу візьмемо Польщу. Логічно, ну ви ж не будете говорити, що в Польщі несправедливий тариф. То, звичайно. Європа! Європа. Значить, дивіться. Що взяти в нас? Ви, напевно, знаєте. Ну, давайте електроенергію. Дуже чіткий показник і легко розуміти. У нас на сьогоднішній момент один кіловат час електроенергії – це гривня шістдесят вісім копійок. Я не беру оці всякі більше, менше, пільги. В Польщі теж є. Там нічні тарифи, це все. Ну давайте так, базово беремо. Тому що якщо ми зараз будемо брати оці всі, то втонемо повністю. Ну, хтось користується, хтось не користується, когось багато. Беремо базово. Ну, нормально. У нас гривня шістдесят вісім. А в Польщі три гривні вісімдесят дві копійки. Ну, якщо перерахувати на гривню. Ну, в злотих там трошки по-іншому. Да. Угу. Угу.
А це справедливо. Справедливо. Да, у них теж є там ще платіж додатковий за підключення і так далі, але тут ми говоримо про тариф. Ну, зразу виникає запитання, зарплата ж в Польщі більше? Так, не заперечую, не заперечую. Вони пояснюють. Так, але ж. Але ж ви знаєте, податки в Польщі більше. Значно більше. У нас вони <laughs> менше, значно. Там дійсно податки зарплати, ну, значно більше. Взагалі, що ви зрозуміли, в Європі така політика. Дуже високі податки. Дуже високі податки. І за рахунок цих податків, якби це все ж роблять. Там і дороги, зарплати вчителям, лікарям, це все вважається так. Ви платите великі податки, за рахунок цього забезпечують. Це політика євроспільноти. І вона дійсно, ну, орієнтується. Тому беремо українську заробітну плату, віднімаємо податки. Беремо польську, віднімаємо податки. І ділимо на один кіловат. Відсотки виглядає приблизно так. Так, да, не заперечую. нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. Польща. Україна нуль, нуль, одиничка. У нас дійсно дуже мало. Дуже маленьке. У нас, я розумію, що, да, до Польщі зарплата більше, але ж, але і давить більше, а в нас дешевше. Ну, взагалі вважається так, що е, ціна на електроенергію, взагалі на енергію, повинна дуже бути висока. Чому? Що ви берегли, економили, заощаджували. Ну, розумієте, це от принцип стимулу. Ну, ви самі знаєте, можна скільки завгодно на транспаранти розвішувати, говорити, економте електроенергію, економте воду. Ей! А коли вас шарахне, так, а! З розмахом, що вас так попав! Як же ви починаєте економити? Ага, поляки так само. Там ще щось дійсно у нас поки що є, а, ну, скажімо так, будемо робити. Да, я не, не говорю, що це ми завтра перейдемо. Ні, ні, я просто так приклад привів. Там дійсно планується, що спочатку там підвищить раз, два, а потім прийдемо на ринок. Але що іще і ем ве еф указує, ну і однозначно, якщо ми будемо вступати в євроспільноту, це зробимо. Мається на увазі е, вилучення, ну, якби покарання боржників. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент ну, не можна відключити електроенергію. Порядок, ставимо там ще такі закони. В Польщі хоп, все. Ну, це як мобільний зв'язок. От ви не заплатили за мобільний зв'язок, відключили. Говорить, я нікого не цікаво. Ви ж не заплатили.
І тут не заплатив за електроенергію, хлоп відключив. Все. Діти малі відключили. Стариків відключили. А плати. Ні, ну ви ж не говорите, що от вам, вам треба телефони. Ні, яка різниця? Те ж саме електроенергія. Ну, мається на увазі енергетичні, відключились. Просто, чітко, зрозуміло. У нас це нема. Але буде. Буде. Саме цікаве, як тільки впровадять, о, як люди платити будуть. Як? Знаєте, от поки є можливість халявки, о, розповідають, а як тільки так шарахнуло, о, і платять, і гроші знаходять десь. У Польщі взагалі є така традиція. Взимку, як ви розумієте, ще й газ, так далі, дорого. І дуже дорого. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от ви говорите, ой, там у них, да. Офіційні дані в даному випадку, в них же теж, як ви розумієте, є організації, які ругаються, що треба і так далі, дуже високі тарифи і так далі. Це є, є. Так от дивіться, взимку, якщо порахувати, знов-таки, польську зарплату, скільки платять за... Ну, вони взяли двокімнатну квартиру. Ну, така базовий варіант. Получається шістдесят сім відсотків. шістдесят сім відсотків доходів поляка йде на оплату взимку, повторюю, за двокімнатну квартиру. Багато? А як ви хотіли? Угу. Да, там є така традиція, що беруть позику, кредит в банки, проплачують взимку, а потім розраховуються. Нормально практика. Іначе відключать. А як ви хотіли? Це дуже просто. А не можете, не, ну, значить, тоді присіда, е, переміщайтесь, продавайте двокімнатну, е, переїжджайте в однокімнатну, або приїжджайте там, де, ну, попростіше. Ні, все дуже по-чесному. Ну, це дійсно, це називається європейський спосіб життя, коли все дорого, жорсткий контроль, тільки не заплатили зразу по рукам з розмаху, і люди тоді стимул є, ну, лучше, краще працювати, більше заробляти, намагатися економити, дійсно жити по-європейськи. Так що ми до цього рухаємось. Молодці. Ні, в принципі, добра думка, що дійсно треба Україні зробити плату за електроенергію, ну, на рівні там чотири гривні. І тільки не заплатили, зразу відключили. О. І ви знаєте, тоді дійсно люди відчують такі європейські відчуття. А то що зараз? Мізер кошти, можна не платити, хоч плати, хоч не плати.
Не відчувається Європа, ой, не відчувається. А люди ж в Європу хочуть. А ми не можемо забезпечити. Ну, єдине, що можу сказати, да, під час війни тарифи на електроенергію і комунальні послуги піднімати не будуть. Після закінчення піднімуть. Ну, по-перше, ем ве еф рекомендує, ну, правда, поетапно. І євроспільнота вимагає дуже чітко. Тобто, якщо ми не зробимо так, як в Польщі, євроспільнота нас не прийме. А ви ж євроспільноту хочете. Які проблеми? Робіть правильно. І вас чекає євроспільнота. Все геніально просто. Запам'ятайте раз назавжди. Ледацюг не любить ніхто. Ліз, різних там, хто любить фантазії казочки, їх теж ніхто не любить. Всіх люблять, щоб працювали, причому працювали так, що важко. Податки платили, ну, самі розумієте. І, о, і от тоді це Європа. Справжня. Ну і не забували в борг брати. Тому що дійсно, ну, поки в нас немає цієї традиції жити масово в борг, треба привчити. Тому що що це таке? Не можете заплатити за газ. Взяли кредити, заплатили, а потім відпрацюєте, що ж ви хотіли. От так живуть справжні європейці. Вчіться. Вчіться. Ну, а поки що дякую за увагу. Всього найкращого. Пишіть коментарі, лайки, дизлайки, ви самі знаєте. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.